От і навіщо тоді мені оцей диплом був потрібен? Коротше, я не хочу йти ліпити ці чашки.
Ви режисерка, да?
Так, так, режисер і сценарист вистави.
Як в- виникла ідея саме такої?
Я подивилася на людей, які оточують мене, на кременчужан, які живуть своє життя, і надихнулася їх історіями для написання цієї вистави.
Як довго писали її?
За одну ніч.
За одну ніч. Вам не здається, що ду- трішки багато нецензурної лексики в цій виставі?
Мені так не здається, тому що я бачу, як спілкуються люди в реальному житті, і, як то кажуть, з пісні слів не викинеш. Тому ми, якщо треба буде підлаштувати під якусь, під якийсь запит, зробити більш для міської там якоїсь організації, ми готові підлаштовуватись. Але коли це йде безпосередня творчість від нас, то ми обираємо такий формат.
Е, Ви під акторів писали, чи актори самі тоді знайшлися під вашу виставу?
Ми займаємося в кіношколі Тім Кіно, де я бачу особисто прогрес учнів і потім по прогресу учнів відбираю ті, тих, хто підходить ближче на роль.
Як відіграли сьогодні актори?
Я дивилася, я сиділа дуже далеко і, знаєте, як то кажуть, енергія, яка відчувалася, мені було її достатньо. Чи достатньо було її глядачу, я думаю, можна спитати у них. Мені все, в принципі, сподобалося.